День пам'яті захисників і захисниць, які загинули у боротьбі за Україну, відбувся на Микулинецькому кладовищі в Тернополі 29 серпня. Цього дня провели акцію “Сонях”. Чимало людей прийшли з цією квіткою в руках у спомин про трагічні події під Іловайськом у 2014 році, де загинули сотні воїнів. Символом цього дня став сонях, адже саме на полях, засіяних соняхами, відбувалися ці трагічні події. Захід розпочався з хвилини мовчання та виконанням гімну України. Священники відправили панахиду за усіх полеглих на війні з Росією.
Моєму брату було 53 роки, і він з 22 року зразу служив у нас в Тернополі. Сказав, що обов'язково треба захищати, щоб такі молоді хлопці не гинули, бо він же мав сім'ю, мав дружину, і каже, що він зробив, виростив сина, посадив дерево, але треба захищати Україну. І для наших хлопців, всіх, що тут лежать, то найголовніше зараз молитва і пам'ять про них.
Найбільший обов'язок сьогодні – це берегти пам'ять і згадувати тих, хто віддав життя за свободу України, наголошують учасники акції пам'яті, які втратили найближчих на війні.
Я хочу сказати, що чоловік був такий справжнім патріотом, і він дуже любив Україну, він дуже любив свою сім'ю, дітей. Він, коли останній раз дзвонив, то він казав, що я прийду живий, я прийду не ранений, все буде добре. Я хочу подякувати сьогодні всім захисникам, всім хлопцям, які полегли за нашу Україну, щоб сім'ї їхні, діти, щоб були живі, здорові, щоб сюди ворог не прийшов.
Сьогодні, перш за все, я прийшла вшанувати усіх загиблих у Іловайській трагедії, хлопців, які, виходячи через соняшникові поля, вони підло були вбиті нашим ворогом. Також я сьогодні прийшла вшанувати усіх тих військових, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Зокрема, це мій брат Віталій Лебідь, який був старшим водієм батальйону «Вовки да Вінчі» та загинув 24 лютого цього року у річницю повномасштабної війни.
Також під час заходу тернопільські пластуни вшанували пам'ять своїх соратників, полеглих на війні.
Оскільки тут є загиблі пластуни, і хочу вшанувати їхню пам'ять. Також є хлопці з мого юнацького куреня. Ми повинні завжди пам'ятати про них, вшановувати їхню пам'ять, бо вони віддали найдорожче своє життя.
Тернополяни й тернополянки, які прийшли на акцію пам'яті, поклали квіти на могилу загиблих захисників та помолилися за їх упокій. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав життя за мирне небо над Україною.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.